Доброго дня! Я Бегаль Анна, учениця дев'ятого класу Берестовецької філії Головинського ліцею Головинської територіальної громади Рівненської області. Хочу привернути вашу увагу до унікальних надзвичайних природних об'єктів нашого Полісся. Берестовецький вулкан, Кам'яна Діброва, Поліський феномен. З дев'ятнадцятого століття ним захоплюються, його досліджують, описують, а він не перестає нас дивувати. Отож, для дослідження я обрала тему «Використання геологічної пам'ятки природи базальтові стовпи на основі концепції сталого розвитку». Актуальність роботи в тому, що в умовах інтенсивної господарської діяльності людини геологічна спадщина вже зазнала значних руйнувань, тому геологи багатьох країн ставлять питання про термінове збереження окремих ділянок, що мають велику наукову цінність. Об'єкти, які в разі знищення неможливо відновити, повинні охоронятися і належати всьому людству. Базальтові моноліти, які мають велику наукову цінність, на території Західної України розташовані лише на Рівненщині. Розвинуті країни Західної Європи, які мають подібні утворення, різко зменшили або заборонили розробку базальтових стовпів. Організувавши в місцях їх скупчення, природогеологічні заповідники зберігають таким чином для нащадків і отримують прибутки з геотуризму. В той час, як наші базальтові стовпи у вигляді сировини надходять у десятки країн світу. На Івано-Долинському родовищі невеликим за площею всього нуль цілих сімдесят п'ять сотих гектара у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році було віднесено до категорії «Геологічна пам'ятка природи місцевого значення базальтові стовпи». В паспорті об'єкта записано «Єдине місце стовпчастої будови базальту в межах Рівненської області». Висота стовпів сягає тридцять метрів, та тридцятиметрові стовпи можна зустріти лише на світлинах дев'яностих років минулого століття. Доступ утруднений, не впорядкований, а санітарний стан бажає бути кращим. Геологічні утворення, які в разі знищення неможливо відновити, а тому питання вимагає перегляду та більш суворого природоохоронного режиму і детального дослідження. Створена геологічна пам'ятка природи місцевого значення базальтові стовпи – це відчепна дія показати участь у природоохоронних заходах, адже невелика площа родовища не може вирішити питання про збереження базальту для майбутніх поколінь. Сьогоднішнє використання базальту не відповідає концепції сталого розвитку, а детальне вивчення фізико-механічних та хімічних властивостей базальту дає можливість його використання у петрургії. Метою роботи є привернути увагу громадськості до геологічного об'єкту, вивчити історію мінералогічних досліджень, гірничо-технологічних умов експлуатації, використання та переробку базальту Рівненщини. Для досягнення мети було поставлено та частково вирішено ряд завдань. Зібрано та опрацьовано літературні джерела, що стосуються історії дослідження поширення базальту. Досліджено історію створення геологічної пам'ятки природи базальтові стовпи, розроблено перспективні напрямки природоохоронної діяльності щодо базальту. Об'єктом дослідження є Берестовецькі та Івано-Долинські базальтові родовища, геологічна пам'ятка природи місцевого значення базальтові стовпи. Предметом дослідження є раціональне використання базальту та ступінь збереження унікального об'єкту. Основу наукової роботи складають фондові та літературні джерела, що були зібрані під час краєзнавчих досліджень, літературні джерела бібліотек. Основними методами, що використовувались при написанні роботи, статистичний, порівняльно-описовий, зіставлення, літературні та інші. На даний час на території Головинської територіальної громади працюють ПАТ Берестовецькі та Івано-Долинські спецкар'єри та приватні підприємства. Розробка родовищ ведеться відкритим способом. За багато років продукція підприємства майже не змінилася: щебінь, шашка, бруківка, тобто будівельні матеріали. Базальтові стовпчасті різновиди використовують для виготовлення картин, плит для е, надмогильних плит та облицювальної плитки. Та увагу вчених все більше привертає здатність базальту до дивовижних перетворень, адже з розплавленої крихти базальту виготовляють картон, папір, утеплювачі, супертонке волокно та базальтову луску. Базальт використовують для захоронення радіаційних відходів від атомних електростанцій. Найперспективнішим застосуванням є базальту у радіоелектроніці, космічній, авіаційних промисловостях. На основі базальту виготовляють термозахисне покриття для багаторазових космічних кораблів типу шаттл, буран. На основі базальтової тканини шиють костюми для пожежників, витримують шістсот-сімсот п'ятдесят градусів за Цельсієм, та виготовлення скафандрів для роботи в агресивному середовищі. А роль природоохоронного об'єкта у інфраструктурі має бути ширшою – науково-пізнавальна, естетична, релігійно-міфологічна та е, туристично-економічна. А цього ми можемо здобути лише при спільній співпраці е, державних і приватних структур, органів влади, приват, е, природоохоронних і громадських організацій за умови їхньої високої екологічної свідомості і відповідальності за долю природи. Природа подарувала нам таке багатство, і ми не маємо права змарнувати його.